Капусняк – це давня українська страва, і кожна господиня має вміти його готувати смачно. Тому ділюся із вами дуже смачним капусняком із квашеної капусти. Спершу ставимо відварювати свинину або ж яловичину. Коли вона закипає, виділяється пінка, тобто виходить кров та білок із м'яса. Ми його обов'язково знімаємо, тоді бульйон наш вийде наваристий та смачний. М'ясо залишаємо варити на годину. До нього додаю пів головки цибулинки, якщо маленька, то ціла, декілька лаврових листків та трішечки солі. Залишаємо на годинку. Тим часом підготуємо усі інші інгредієнти. Цибулю підсмажуємо, додаючи до неї моркву. У моїй сім'ї мене навчали капусняк готувати на кислій капусті. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а на якій капусті найчастіше готуєте ви і чи смакує вам капусняк із свіжої. Попередньо начищену картоплю я нарізаю довільними кубиками. Ну і, звісно, продовжуємо нашу заправку готувати. До обсмаженої злегка моркви та цибулі додаю 200 г кислої капусти, яку попередньо промила в воді, щоб вона не була дуже кисла і солена, дивлячись, як яка господиня її квасить. Далі додаю 2 черпачка бульйону м'ясного, зменшую вогонь та накриваю кришкою. Таким чином ми протушковуємо квашену капусту, і це дуже смачно потім в процесі приготування. Використовую пшоно. Пшоно потрібно гарненько промити від зайвого бруду. Я його беру приблизно 50 грам. А далі залишається лише з'єднати усі інгредієнти та поставити на слабкий вогонь наш капусняк та варити його протягом 1 години. Тоді всі інгредієнти ретельно проваряться, будуть м'якенькими та дуже наваристий смачний супчик у нас виходить. Ідеально смакує із зеленню та сметаною. Тому готуйте та смакуйте, частуйте своїх рідних смачною традиційною стравою українського народу. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Обов'язково підписуйтесь, у мене багато смачного.